Альона, скільки можна дивитися це ох, ах. Давай якийсь нормальний фільм подивимося.
Який, наприклад?
Давай якийсь фільм про карате з Джекі Чаном. Він там прикольно робить кя-кя-кя-кя-кя.
А може, ти краще з Євою погуляєш? Результат той самий, купа шуму, а в кінці безпорядок, який ще тиждень потім розгрібати.
Дай комедію якусь. О, давай тупий ще тупіше.
Я цю комедію майже кожен день дивлюсь, коли до нас дядя Тьома в гості приходить.
Щось я не поняв прикола.
Не заморачуйся, давай краще подивимось якийсь документальний фільм. Я нещодавно читала в інтернеті про. Артем, перестань!
Блін, я думав, ти вже фільм включила. Давай краще хоч детектив подивимось.
У нас кожного ранку детектив, коли ти шукаєш свій другий носок і думаєш, що його хтось вкрав, а я його знаходжу під ліжком.
Чому тобі все не подобається? Я твої сопливі мелодрами дивитися не буду.
Ні, ну нормально, як сусіди сваряться, то ти бігом вибігаєш в під'їзд подивитися. А тут тобі вже мелодрами не подобаються.
Та нічого ти не розумієш, у мене є останній варіант. Давай подивимося фільм про катастрофу. Наприклад, Армагеддон.
О, а ти курку дістав з морозилки, я тебе вранці просила. Ну, от зараз тобі і буде Армагеддон в прямому ефірі.